Центральна міська клінічна лікарня сьогодні приймає хворих на COVID-19. Ургентний день їх тут до 40. Дві третіх цих пацієнтів, розповідає заступник директора медзакладу Володимир Вовчук, потребують кисню.
20 хвилин тому приїхала машина з киснем, привезли.
Станом на 15 годину до центральної міської лікарні вже поступило 15 людей з коронавірусом. Загалом в лікарні 146 пацієнтів потребують кисню, але його в медзакладі уже декілька днів є мало.
Сьогодні в 7:10 закінчився рідкий кисень. В 7:40 почала падати тиск у системі, відключились апарати. Працюємо на кисневих балонах. Позвозили, які можна було, назичили де було. 20 хвилин тому приїхала машина з киснем, привезли 2 тони, але треба годину, щоб їх вивантажити.
Такої ситуації з киснем, розповідає Володимир Вовчук, в медзакладі ще не було.
Всі апарати пищать, тиску недостатньо, щоб тримати їх в робочому стані. Пацієнти важко це переносять, задихаються. Ну, от так дивимося на годинник, рахуємо хвилини. Так, щоб мати 6 годин без рідкого кисню на балонах, з такою кількістю пацієнтів, з такою кількістю апаратів у нас ще не було. І це на одну добу у нас розхід більше 2 тонн у добу. І невідомо, коли привезуть наступний раз. Якщо б зараз не приїхала машина з киснем, на вечір півтора десятки людей би точно померло. Ті, що на апаратах, це однозначно. Чого особливого, тільки люди помирають.
Кисень, який поступає до хворих, в центральній міській лікарні привозять з товариства з обмеженою відповідальністю «Карпатнафтохім». Щодня тут виробляють 14 тонн кисню, каже начальник цеху розділення повітря ТОВ «Карпатнафтохім» Михайло Кизимишин. Та розповідає, як на підприємстві відбувається процес з виробництва медичного кисню.
Атмосферне повітря забирається якби в установку компресором, стискається, потім поступово воно доводиться до охолоджується, одним словом, і поступово доводиться до зрідженого стану. І з рідкого стану вже під час ректифікації виділяється окремо кисень, окремо азот, окремо аргон.
Понад 90% медичного кисню з «Карпатнафтохіму» йде на потреби медзакладів Івано-Франківщини, що лікують хворих на COVID-19. Решта експортується в інші області. Лікарні Прикарпаття протягом доби використовують 25 тонн кисню, каже голова Івано-Франківської обласної державної адміністрації Світлана Онищук.
В нашій області розгорнуто 2803 ліжка. Забезпечено доступ до кисню 96,2% ліжок. Також важливо зазначити, що станом на сьогодні на стаціонарному лікуванні в наших медичних закладах перебуває 2150 пацієнтів, з них 145 у відділеннях реанімації, а 40 підключені до апаратів ШВЛ.
Також, що потрібно зазначити, що 75% хворих, які лікуються в наших медичних закладах, вони є кисневозалежними.
Загалом медзаклади області завантажені хворими на 76,7%, каже директор обласного департаменту охорони здоров'я Ігор Дмитренко. З них 75% на кисневій терапії.
Централізованою подачею кисню в нас є з допомогою кисневих концентраторів, у нас є 96%. Тобто на даний момент ситуація стабільна з кисневим забезпеченням, але всі лікарі працюють поверх своїх сил.
Галина Марійшин, Андрій Шустакевич. Новини на Суспільному. Івано-Франківщина.